Щоб продемонструвати, що Литва з Україною. Цей день, переконаний Вайдас Норейка, він запам'ятає назавжди. Адже під час перебування в Україні закарбував на зап'ясті правої руки цей красивий, популярний символ – український тризуб в стилі скетчинг. Каже, хотів таке тату вже давно, в знак підтримки сміливих, працьовитих українців.
Сегодня День Конституции Украины.
Сьогодні День Конституції України. Так вийшло, що сьогодні зробив тризуб. Я давно його хотів, і я бажаю Україні перемоги, що швидше, то краще.
Доки іноземець застиг у задумі, поглинений нанесеним малюнком, тату-художник Олександр Тихонов аналізує останні тренди у цій сфері. Розповідає, для багатьох українців це вже свого роду терапія від війни. Так, приміром, йому довелося зображати портрет загиблого на плечі згорьованої дівчини. У такий спосіб його наречена хотіла назавжди підкреслити свою пам'ять і любов. Прикметно, що серед бажаючих зробити малюнок на шкірі все більше підлітків, а кількість бажаючих жінок не поступається чоловікам. Щодо стилів нанесення зображень, їх кількість з роками лише зростає – від реалізму, графіки, літерінгу до неотрадішнл та біоорганіки.
Під час різних потрясінь, як в нашій країні, зростає патріотизм, да, і відповідно це виражається в мистецтві. Більш популярні такі роботи, як українська вишивка, прапори, тризуби, ну, символіка українська. От, ну і надписи також роблять, наприклад, з віршів українських письменників, поетів, фрази різні. Ну, Шевченка там ще Лесі Українки робив.
За період роботи у цій сфері Олександру довелося розробити тисячі авторських ескізів. Як досвідчений майстер радить звертатися до тих, хто має відповідну художню освіту та кількарічний досвід роботи з професійним обладнанням, оскільки це візуальне мистецтво – складний і відповідальний процес. А через некомпетентність аматорів кількість прибрати татуаж може незабаром перевершити бажаючих залишатись модними і в тренді. Вікторія Комендант, Денис Коломис для ITV.